Привіт усім! Мене звати Люда і ви на моєму каналі, присвяченому іноземним мовам. В цьому відео я розповім вам про свій, напевно, найулюбленіший спосіб вивчення іноземної мови, а саме ведення щоденника. Я вже вела щоденник трьома іноземними мовами, а саме німецькою, англійською та іспанською, і хочу вести його також і іншими іноземними мовами. Взагалі, я не та людина, яка любить писати щоденник. Українською я майже ніколи цього не робила. Тому ведення щоденника іноземною мовою для мене це все-таки більше про навчання. Взагалі, ця ідея ведення щоденника прийшла до мене досить спонтанно. Я активно вивчала німецьку мову, приділяла їй дуже багато часу, це десь було чотири-п'ять годин кожного дня. Я вивчала її самостійно, а також кожного тижня у мене було одне заняття з репетитором. Але знаєте, якось ось не було такого великого прогресу, я ніяк не могла розговоритися німецькою, ось так, щоб більш-менш розмовляти нею вільно. І хоча я вже писала свої твори німецькою, але ось не було якогось такого хорошого прогресу. Я так вирішила, а ну я спробую вести свій щоденник німецькою. Буду писати про свій день, якісь свої думки. І ось е, почала я вести свій щоденник німецькою в двадцятому році, одинадцятого липня. І мій останній запис був п'ятого грудня, тобто це десь п'ять місяців, але в мене була перерва в місяць, період такий не дуже хороший був. Писала я свій щоденник практично кожного дня, ну, з деякими лише винятками. У мене це займало десь так сорок хвилин, але крім цього я ще переписувала свій вчорашній запис. Цим самим я ще повторювала, так, типу, те, що я вчора писала. Як я взагалі вела цей щоденник? Я використовувала допомогу перекладача, але я перекладала лише якісь слова та фрази. Речення я будувала сама. Я робила багато помилок. Так, я навіть зараз читаю, думаю, боже, як я могла робити такі помилки. Але, знаєте, спочатку було більше помилок, потім менше, тому що, ну, крім ведення щоденника, я багато читала, багато слухала, я займалася репетитором. Крім цього, я також писала ще якісь інші твори е, на конкретні теми, і репетиторка перевіряла їх. Тобто, з часом моя граматика все покращувалась. І мені здається, що саме ведення щоденника німецькою мовою дозволило мені навчитися говорити німецькою вільно. Я навчилася формулювати свої думки. І потім я вже почала вести щоденника іншими мовами. Англійською я вела щоденник недовго, десь так місяць, тому що перед тим я написалася дуже багато творів англійською на конкретні теми, тому ведення щоденника для мене вже не було таким цікавим. Також я вела щоденник іспанською.
Я почала ведення щоденника іспанською, коли в мене був рівень А один, от не більше. Я розібрала якусь таку базову граматику і вирішила, що вже можна почати вести щоденник. Я писала, ось дивіться, ну, три-чотири речення кожного дня, ну, не більше. Можу навіть вам прочитати, що я написала перший день. вісімнадцяте березня. Думаю, що я вже можу почати писати свій щоденник іспанською. Більше не можу дочекатись цього. Я вже вивчила три минулих часи і знаю вже, як їх використовувати. Думаю, цього достатньо, щоб почати ведення щоденника. Я можу е, розповідати про свій день і описувати якісь свої думки. На сьогодні все. Ось такий був мій перший запис. Я тут також писала не просто свій день, там встала, поснідала, попрацювала і повечеряла. Ні, я саме описувала якісь свої думки, знаєте, така рефлексія. Я також там могла якесь відео подивитися і написати: о, я сьогодні подивилась цікаве інтерв'ю, мені там сподобалась така-то думка. Тобто кожного дня я також старалась використовувати кілька нових слів і якусь там, можливо, граматичну конструкцію. Так, тобто, крім старих слів, я використовувала спеціально якісь нові. Е, так як мій рівень іспанської тоді був не дуже високий, то я м, спочатку намагалась будувати речення сама, а потім перевіряла його через перекладач DeepL. Я, тобто я перекладала ціле речення. І що ще я робила? Я просто на наступний день вивчала свій запис вчорашнього дня. Вивчала і потім по пам'яті його усно розповідала. І ці всі записи я перечитувала і також усно вголос по пам'яті розповідала. Щоденник іспанської я вела недовго, десь півтори місяці. Знаєте, коли в мене вже був такий е, хороший рівень німецької, е, англійської, ну, іспанська вже так більш-менш, я почала вести свій щоденник усно. Я просто сідала і розповідала про свій день, е, якісь свої думки. Наприклад, о, а ну, ну я розкажу англійською, що я сьогодні робила, якісь там свої думки. Я використовувала також допомогу перекладача, тобто я, я щось розказую, а не знаю це слово, або його забула, швиденько його так чекаю, тобто перевіряю. Тобто, коли вже є такий база, тобто я вже написалася щоденник письмово, я вже могла формулювати свої думки усно. Чому я вважаю ведення щоденника дуже крутим способом вивчення іноземної мови? Ну, звичайно, все в комплексі, тому що, крім цього, я багато читаю, слухаю, там, розмовляю спонтанно. По-перше, це активний метод, так? Тобто я сама самостійно формулюю думки, речення. Я використовую допомогу, але перекладаю лише якісь слова та фрази, а речення я формулюю самостійно. І по-друге, Я формулюю саме свої думки, не чужі, тому що у мене свій стиль мовлення. Я пишу свій щоденник так, ніби я би це розповідала своєму другові чи подрузі. Тому що якщо я буду вивчати якийсь чужий текст, ну що, ця людина напише це так, а я розкажу це зовсім по-іншому, тому що в своєму житті я розповідаю все в своєму стилі, своїм способом, так? І саме цей спосіб я використовую в написанні щоденника. Тобто я пишу про те, що мені важливо, про те, що мене цікавить, про що би я могла би з кимось спілкуватися. Ось. І тепер мені цікаво, чи ви вели, чи ведете свій щоденник іноземними мовами, чи хотіли би ви спробувати. І дякую вам за перегляд цього відео. Ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь і до зустрічі в новому відео.